Ти знаєш, скільки, наприклад, українських бізнесменів зараз працює в Польщі?
Загально за період року було надано більше аніж 8 тисяч консультацій по відкриттю підприємницької діяльності українцями. Пік реєстрації підприємницької діяльності з початку 2022-го, перші три квартали був. І зареєстровано більше аніж 4 тисячі відкритих діяльностей підприємцями. 14 центрів, які зараз не працюють в Харкові, а так всі інші центри, вони працюють в Україні. Так. Чим займається наш центр? Це допомога підприємцям з юридичними питаннями, з бухгалтерськими, з питаннями з оподаткування, з питаннями підбору кваліфікованого персоналу, тобто HR-питання. Але зараз дуже багато запитів загально на експортні консультації, і ми так само допомагаємо в цих питаннях наших підприємцям.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні ми з вами у Варшаві. І ми поговоримо на дуже важливі теми бізнесу. І сьогодні у нас в гостях координатор освітньої складової дії бізнес Вікторія Коритнік.
Вітаємо всіх!
Вікторія Коритнік, координатор освітньої складової «Дія.Бізнес» в Польщі. Протягом тривання повномасштабної війни офіс «Дія.Бізнес» у Варшаві надав близько 8 тисяч консультацій громадянам України щодо відкриття малого та середнього бізнесу в Польщі.
З моменту повномасштабного вторгнення в Україну за запитами українців та наших підприємців було відкрито Дію бізнес, центр Дія бізнес саме у Варшаві.
А коли саме це було зроблено?
Ми відкрилися в травні 2022 року.
Що саме входить в компетенцію Дії бізнес?
Центр Дія бізнес – це консультативний центр, який допомагає підприємцям з відкриттям бізнесу на території Польщі.
А Дія бізнес є і в Україні?
Центр Дія бізнес налічується 14 центрів, які зараз не працюють в Харкові, а так всі інші центри, вони працюють в Україні. Так. Чим займається наш центр? Це допомога підприємцям з юридичними питаннями, з бухгалтерськими, з питаннями з оподаткування, з питаннями підбору кваліфікованого персоналу, тобто HR-питання. Але зараз дуже багато запитів загально на експортні консультації, і ми так само допомагаємо в цих питаннях наших підприємцям.
Ти знаєш, скільки, наприклад, українських бізнесменів зараз працює в Польщі?
Статистичних даних стосовно скільки бізнесів саме відкрито, яких було проведено нашим центром, я не можу надати. Загально за період року було надано більше аніж 8 тисяч консультацій по відкриттю підприємницької діяльності українцями. Але Варшавський інститут Наголошую на тому, що коли вони робили дослідження, вони кажуть про те, що пік реєстрації підприємницької діяльності з початку 2022-го, от перші три квартали от був. І зареєстровано більше аніж 4 тисячі відкритих діяльностей підприємцям.
Я просто хочу зрозуміти, це безкоштовне надання цих консультацій?
Всі консультації, які надаються в центрі «Дія.Бізнес», вони є безкоштовними. Як взагалі відбуваються консультації, або, можна сказати, як це працює?
Угу.
Консультації, які є і заявлені на нашому сайті та в нашому центрі, вони як в онлайн, так і в офлайн форматі можна отримати.
Угу. Окей, друзі, у нас сьогодні цікавий формат. Сьогодні буде бліц. Ти готова відповісти на бліц питання дуже швидко і стисло, але щоб наші глядачі зрозуміли саму суть.
Ну, давайте спробуємо.
Друзі, а ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали. Яка основна місія та мета центру «Дія.Бізнес» у Варшаві?
Допомога у виході українського продукту, української компанії, української послуги на ринок Польщі.
Наскільки ви з цим справляєтесь?
Як на мене, то мені здається, на 100%.
Тобто, друзі, дуже важливо, щоб ви про це знали. Я, наприклад, коли відкривав компанію в Варшаві, я про це навіть не знав. Тому цей випуск дуже важливий для тих, хто тільки заходить. Наступне питання. Чи можете розповісти про співпрацю центру «Дія.Бізнес» з партнерами з Польщі?
Одним із пілотних проєктів, який називався «Каталог експортерів», ми допомагали на конкурсній основі 20 підприємцям з виходом на ринок Польщі. І цей каталог українського продукту, він заявлений у нас на сайті, і також ми його рекламуємо через свої соціальні мережі.
Ну, а от іменно якісь це партнерства, знаєш, от, наприклад, які відбулись на вашій основі?
Партнерство – це вихід на... Окей, стосовно партнерства, це ми допомагаємо, чому я розказала про цю програму, про цю ініціативу загальну, тому що допомагали українцям вийти на Allegro, скажімо так, знаходили їм партнерів польських для того, щоб вони могли реалізувати свій продукт.
Які основні виклики та проблеми ти бачиш, з якими стикаються українці, які прибули до Польщі для роботи чи бізнесу?
Я думаю, що тут треба поділити оцей сектор загально на дві групи, тому що проблеми, з якими стикаються українці. От перше, це, звісно, працевлаштування, тому що більшість українців, на жаль, працюють не за фахом і не за своєю кваліфікацією та за своєю компетенцією, в зв'язку з тим, що не мають знання мови, або в зв'язку з тим, що На жаль, нострифікувати дипломи свої, це займає певний проміжок часу. От. Але є дуже класні ініціативи, є адаптація українців у Польщі, є адаптація лікарів, зараз є програма, яка стартує, є адаптація для педагогів, для вчителів. Тобто це якщо говорити про громадян України загально. Якщо говорити про підприємців, то, ну, але це можна назвати як проблемою, так і викликом, звісно, тому що зараз, звісно, дуже велика конкуренція.
Між українцями і поляками чи між українцями між собою?
Між українцями і українцями.
Да? А де саме, ну, де ти бачиш найбільшу конкуренцію?
Ну, дивіться, дуже багато фірм, от загально, якщо говорити про проекти та бізнеси, які відкривались на початку, то це компанії, які допомагали з легалізацією б'юті-сектора дуже багато, тобто тут нереальна конкуренція, мені здається, немало, скажімо.
А поляки виживають в такій конкуренції?
Поляки виживають. Дивіться, знаєте, дуже багато, от це, можливо, про розбіжності між українським веденням бізнесу і польським, тому що дуже багато українців, вони приїжджають і вони кажуть, ми зараз дамо тут сервіс. Але чи співпадає сервіс по-українськи з сервісом, який надає польський бізнес? І взагалі за ментальністю і культурними от здобутками, скажімо так, ми про різне насамперед. Тому що наш сервіс, він не працює тут. І оці розбіжності ментальні, вони є. І тому, скажімо так, треба, знаєте, є така приказка, яка мені дуже близька і якої, можливо, треба притримуватися українцям, от залишати свою автентичність, тобто змінюватись, залишаючись незмінним. Тобто бути індивідуальним, але, звісно, розуміти, що треба підлаштовуватись під реалії польського бізнесу.
Тобто ти про гнучкість зараз.
Про гнучкість, стосовно, що ви сказали про гнучкість. Експерти зараз говорять нам про те, що топ-3 скілів для підприємців в реаліях сьогодення – це перше, це питливість розуму, тобто реально, коли ти можеш постійно навчатись. Другий скіл – це адаптація і гнучкість, тобто вміння прогнутися або підлаштуватися, інтегруватися під ринок, на якому ти працюєш. І третім скілом, звісно, є бачення можливостей.
Плануєш купити квартиру в Києві і обираєш надійного забудовника? Чи знаєш ти, який відсоток київських забудовників лише імітують будівництво і тільки годують термінами здачі, а інвестора по 5 років чекають свої квартири? Щоб не стати черговою жертвою недобросовісних забудовників, звертайся в агентство нерухомості The Capital, і ми розкажемо тобі, хто будує, а хто імітує.
Як відбувається процес отримання консультації чи підтримки від центру?
І так, до центру можна завітати фізично. Знаходимось ми за адресою Багатела 12 біля українського посольства. Якщо не може людина відвідати фізично, то можна подзвонити за номером телефона, можна написати в Інстаграм, в Телеграм, на пошту, в Фейсбук. Тобто всі ресурси, вони відкриті. А ще у нас є дуже класна ініціатива, тобто людина, яка знаходиться фізично в Україні, вона може зареєструватися на порталі «Дія.Бізнес», натиснути «Отримати консультацію» і обрати для себе вільний, зручний час та дату і отримати консультацію так, в форматі онлайн.
Онлайн. Клас. Це цікаво, друзі. Які заходи та освітні програми проводить центр для підтримки українських підприємців та громадян?
Спочатку з відкриття центру було проведено більше аніж 300 освітніх та партнерських подій. Дуже багато заходів ми проводимо про адаптацію, про аналіз українського ринку, про ментальні схожості та розбіжності, звісно. Ну, це на початку так було. Зараз більш складні такі кейси вже. Це про введення бренду, це про SMM, скажімо так, це маркетингові стратегії, скажімо так, реалії українського бізнесу на території Польщі.
Дякую тобі. А скажи, от це єдиний зараз офіс в Європі, чи вже десь в інших країнах також вони є?
Це єдиний центр, який відкритий за кордоном.
А як от ти вважаєш, от основні кроки, які необхідно зробити, щоб розпочати процес відкриття бізнесу у Польщі?
Питання в тому, що проблеми для того, щоб відкрити бізнес, її взагалі немає. Тому що зараз українці для того, щоб відкрити бізнес, потрібен песель, так, ідентифікаційний номер платника податків.
Ідентифікаційний номер.
І друге – це легальне перебування на території Польщі.
А які основні вимоги та процедури реєстрації компанії у Польщі? Можеш розказати дуже коротко?
Щодо процедурки, як я вже говорила, то потрібен для українців потрібен песель і потрібно легальне перебування на території Польщі. Є два види правової діяльності, яку обирають для себе українці. Як ми вже так само про це говорили, спілка ЗОО і єдноособова діяльність господарча.
Я зрозумів. А от з якими складнощами найчастіше стикаються українці під час відкриття бізнесу у Польщі?
І так, стосовно складнощів, з якими стикаються, але можна сказати, що це не тільки при відкритті бізнесу, а загально мовний бар'єр, звісно, про це можна говорити.
Ну, а саме у бізнесу, то також він.
А якщо говорити про відкриття бізнес-діяльності, підприємницької діяльності, то це бухгалтерські консультації були величезним запитом, тому що тут бухгалтерія дуже складна якщо порівнювати з Україною.
Порівняно з нами.
І, звісно, якась кількість підприємців, якщо говорити про єдноособову діяльність господарчу, тобто по ФОПи, вони хочуть вести самі. Але ні, тут треба вести бухгалтерські консультації саме на аутсорсі.
Чи надає бізнес-дія інформацію про ринкові дослідження та аналізи, які допомагають українським підприємцям зрозуміти бізнес-середовище у Польщі?
Надає портал Дія.Бізнес в Інстаграмі, в Фейсбуці, так само можна подивитися. Дуже багато аналізу та дослідження ринку польського саме. Дія.Бізнес безпосередньо проводить на території Польщі, саме от наш центр проводить івенти в онлайн та в офлайн форматі, які допомагають в розумінні бізнесу на території Польщі.
Ми залишимо силочки внизу, щоб ви могли перейти і подивитися все самі. І переходимо до наступного питання. Як довго відбувається адаптація українського бізнесмена в Польщі?
Можу сказати про якийсь успішний кейс загально. От одним із успішних кейсів, про які я можу розповісти, це Task Force. Станіслав Горбачевський є засновником компанії цієї. Це лінгвістична компанія, яка допомагає з перекладами документів, з перекладами сайтів на польський, звісно, тому що коли ти виходиш зі своїм продуктом на польський ринок, ти маєш вести все польською.
Тобто Google не допомагає.
<laughs> Тому, якщо говорити про успішний кейс, то можна... І в них вихід, скажімо так, на польський ринок, масштабування свого продукту зайняло приблизно десь з півроку.
Хорошо, у мене сразу так два питання з'явились з цього приводу. Чи є в тебе якась, наприклад, інформація, який відсоток виживання українського бізнесу в Польщі? От, наприклад, ті, що ви там консультували.
Ну, з тих підприємців, мабуть, не всі 8 тисяч консультацій було надано мною, а саме командою нашого центру, звісно. Ну, мабуть, десь 10% з нашого досвіду, який у нас, що бізнес закрився в період одного року. І саме чого? Тому що неправильно прораховані витрати на бізнес. Одним із таких кейсів у нас є підприємці, які відкрили свою пірогарню, тобто вареники, скажімо так. Питання було в тому, що наче відкрились, наче все окей, але через 3-4 місяці зрозуміли, що нема того прибутку, скажімо так, і нема додаткових коштів на подальшу реалізацію бізнесу. І тому вони закрились.
Тобто не розраховують час, коли кошти почнуть повертатися, да?
Так.
Який запас коштів повинен бути у бізнесменів для того, щоб скільки йому потрібно місяців протриматись?
Ну, від виду діяльності залежить. Тому що якщо ти, наприклад, відкриваєш салон краси, це ж одна сума. На що тобі потрібно? Там, на заробітні плати, на оренду приміщення, на податки, на закупку матеріалу. От, Якщо це говорити, наприклад, про лінгвістичну компанію, то, наприклад, фізично, окрім приміщення, нічого не потрібно. Є взагалі бізнес-діяльності, які навіть офісу не потребують. І зараз можна купити просто офіс, скажімо так, адресу офісу, на яку ти зареєструєш офіс, і працювати з дому. Ну, це складно, це прям...
Ну, наприклад, оця пирогарня, про яку ти казала, да?
Ну.
Тобто варенична по-нашому, да? А якщо б у неї були запас грошей ще на півроку, вона б вижила чи ні? Тобто у них не вистачило часу, чи там неправильна концепція була, наприклад?
Я думаю, що це не про концепцію, тому що загальна ідея була окей, аналіз ринку теж був здійснений. Питання, мабуть, в тому, що є строк окупності кожного бізнесу. І, на жаль, вони його не прорахували вірно, тому що, звісно, що в бізнес перший час потрібні були вкладення. А якщо додаткових коштів немає, і це останнє, що ти вкладаєш, то ну, от в цьому був факап.
Угу. Тобто вони грали на останнє.
Так.
Друзі, тому думайте, коли стартуєте бізнес, щоб у вас хватило коштів і на план Б, як кажуть. Тобто, якщо не буде так, як ви прорахували, чи є у вас запас грошей, щоб деякий час протриматись. Тут таке питання цікаве. Українські бізнесмени вибирають більш агресивну стратегію, ніж поляки?
Ну, українці, звісно, ведуть бізнес трішки по-іншому, і нам не просто інтегруватися і адаптуватися, і бути гнучкими під ведення того, як ведуть поляки тут бізнес. Українці, вони драйвові. Вони реально драйвові. Ми знаємо, що таке сервіс, класний сервіс. Ми знаємо, що таке працювати 24/7. Поляки так не працюють. Поляки не є такими швидкими, звісно.
Як вони з такою лідогенерацією збираються виживати? От взагалі поляки? Ну.
А це знову про те, що я кажу, що деякі українці приїхали і сказали, зараз ми дамо тут сервіс, зараз ми розкачаємо, зараз ми дамо. Але питання в чому? А чи є такий запит взагалі у поляків? Чи їм в цьому окей? Ну так, до лікарні не окей чекати 3 тижні, тому вибирають модель комерційну.
Скажи, які заходи організовує Бізнес-Дія для популяризації українських підприємств та їхніх бізнесів у Польщі?
Ну, загально це онлайн-форуми, це офлайн-форуми, на які ми запрошуємо представників влади польської, української, на які ми запрошуємо інвесторів польських і українських, на які ми запрошуємо наші партнерські великі компанії і так само запрошуємо українських підприємців, які ведуть єдноособову діяльність господарчу.
Для того, щоб вони могли інтегруватись, знаходити собі бізнес-партнерів, знаходити собі людей, які готові, наприклад, були вкластися в їх проєкт і в подальшу життєдіяльність проєкту.
Чи співпрацює бізнес-дія з іншими організаціями чи установами для надання комплексної підтримки українським підприємцям?
Так, Центр «Дія.Бізнес» співпрацює з різними організаціями та установами. Одним із наших партнерів є Польська агенція інвестицій і торгівлі, які допомагають нашим підприємцям, наприклад, з експортом і з більш складними запитами. Ми співпрацюємо з юристами, які допомагають в більш так само глибоких якихось юридичних аспектах. Також співпрацюємо з Асоціацією українського бізнесу у Польщі і з ЗПП «Зв'язок предсенбьорців і господарців», а також з різними бізнес-спільнотами та інституціями, які допомагають також виходу продукту і інтегруванню в українське ком'юніті, українське-польське, можна так сказати, ком'юніті.
Друзі, ну у мене вже закінчились ці бліц питання. Дякую тобі. А ще декілька питань і підсумуємо такі битові питання. Скільки часу потрібно для того, щоб вже нормально спілкуватися польською мовою? Ну, от в середньому, скільки часу на це потрібно?
Якщо говорити про побутові питання, я скажу, що у нас було. Ми зіткнулися, звісно, ніхто з нас не знав польської, коли ми приїхали з початком війни в нашій країні до Польщі. І це було першим питанням загально для самої команди Центру «Дія.Бізнес». І що ми зробили? Ми на зовсім безоплатній основі запустили 2 курси польської мови для українців, які тривали 3 місяці. Потім запустили курс української мови для поляків.
Це як вечірня школа якась?
Це було з 4 до 5, приходив вчитель і навчав українців польській мові протягом 3 місяців.
Круто.
Комусь вдається опанувати мову і подолати оцей мовний бар'єр саме в побуті за 3 місяці, хтось за півроку. І я, наприклад, я безпосередньо їздила до Кракова кожні вихідні для того, щоб спілкуватися з поляками, які взагалі не розуміють нашої мови.
Скільки тобі знадобилось? Тобто 3 місяці плюс-мінус достатньо, щоб вже вийти на якийсь базовий.
Так, мені здається, що так. Якщо говорити про якісь бізнес-процеси, більш поглиблене використання мови, то, звісно, тут треба з репетитором або повністю інтегруватись в польське суспільство, скажімо так.
Угу. Угу.
Але не у всіх українців, на жаль, тому що дуже багато тут українців, в Польщі українців.
Українців.
От, і тому не завжди вдається інтегруватись прямо, але якщо у вас є...
Ну, мова схожа, я так розумію, що їх розуміть плюс-мінус там ти можеш вже десь через місяць, але щось сказати по-польськи, це вже...
Мова дуже подібна, звісно, але якщо дуже якісь прості такі односкладні речення.
Якщо говорити про більш поглиблене вивчення мови та поглиблене спілкування, то, звісно, тут складніше буде, і тоді ти вже розумієш, що ні, не bardzo подібне. <laughs>
Угу. І от питання ще, от, я думаю, що для всіх бізнесменів це також буде цікаво. Через який час від старту бізнесу є вже сенс брати поляків на роботу? Ти розумієш, що вже можна брати не тільки там українців там, чи білорусів, вони з нами дуже схожі, да, і по ментальності. А коли можна вже переходити на локалів?
Як на мене, то найкращим кейсом буде, якщо це компанія, брати саме польських представників бізнесу, тому що вони знають свій ринок, вони знають культуру, вони вже інтегровані тут, і вони знають, як тут ведеться бізнес, і це не про теорію, це про практичні кейси. Але, звісно, ми знаємо, що загально польські спеціалісти, вони хочуть іншу заробітну плату, скажімо так. Фінансова забезпеченість і рівень оплати праці, скажімо так, він більший. Тому все залежить, звісно, від того, наскільки ви можете собі це дозволити.
Я так розумію, що більшості підприємців, ну, вони розуміють, і оплата не стає таким дуже важливим чинником.
Просто.
А я думаю, що запобіжником для багатьох стає саме те, що вони вважають, що поляки там дуже правильні, скажімо так, і все вже нужно буде з ними працювати, там якось там носити на руках, я маю на увазі, там, щоб все було чітко, досконально, чи це є реальність, чи це більш міф надуманий?
Але ви знаєте, коли українці перейдуть до України, це дуже класним буде кейсом. Чому? Класним скілом. Чому? Тому що правила, вони працюють. І це реально дуже великий плюс, який ми заберемо із собою. Чи згодна я з вашою думкою? Згодна. І, звісно,
Це страх. Я маю на увазі, це страх, це він реальний, він такий є. Тобто більшість підприємців не хочуть брати працюючих тут, не хочуть брати поляків саме із-за того, що бояться якихось ускладнень.
більшість підприємців, які звертаються до нас, вони, звісно, і ми консультуємо тільки для того, щоб працювати, як то кажуть, в білу. А хто краще, аніж поляки, знають, як працювати правильно по їх законодавчим міркам, скажімо так. Тому ідеальним варіантом, якщо ми говоримо саме про компанію, то це брати поляків на Ну, може, як CEO, тобто на більш висококваліфіковані посади, скажімо так.
Угу. Тобто це для того, щоб що? Щоб краще розуміти місцевого клієнта, систему управління, що...
Як я вже говорила раніше, це все-таки про ментальні та культурні розбіжності, а також юридичні розбіжності і загальне розуміння сектору польського. От, допомагає уникнути якихось таких довготривалих процесів комунікативних, скажімо так, в рамках своєї компетенції.
Друзі, ну, ми дуже багато сьогодні розповіли про бізнес-дію, про те, як вона допомагає і що вона працює. І це єдиний офіс, який є зараз поза межами України.
Так.
І це добре, що цей проект зроблений, хоча б один реалізован. Виходячи там з тої кількості консультацій, що 8 тисяч консультацій вже трошки ніж там за 15 місяців роботи вже ви зробили, тобто це допомогло великій кількості українців. А то я бажаю Дії бізнес класних результатів, таких от успіхів. Бажаю успіху, бажаю, щоб українці знали, що такий сервіс він взагалі є, ним користувались, спрощували собі життя. Ну, дякую тобі, дякую.
Дуже дякую.
Друзі, ну а ми повинні наближати нашу перемогу. І неважливо, де ви заробляєте, в Польщі, в Європі, в Америці, в Дубаї. Ми всі повинні підтримувати наші Збройні Сили для того, щоб наближати нашу перемогу. Тому допомагаємо ЗСУ, допомагаємо тим, хто залишився без житла, тим, хто зараз нужденний, і разом рухаємо нашу рідну Україну до перемоги. Дякую всім. Пока-пока. Жива? Просеко.